Знайди себе, знайди свого. Під такою назвою у Рівному відкрилася фотовиставка, присвячена трагічним подіям на Майдані. Добірку власних світлин привіз столичний фотограф Олександр Тимошенко. На фотографіях автора протестувальники із коктейлями Молотова, шини, що палають, суворі беркутівці, з якими спілкуються тендітні дівчата, загорнуті у синьо-жовті прапори. Фотограф згадує, як вперше пішов на Майдан.
Беручи цього натовпу людей, зібрав свою апаратуру, обвісився бейджиками, куртками фотожурналіста, преса і пішов на зйомку. Я не ночував на Майдані, але я ночував у підвалі. Так я условно кажу так, що я пішов двадцять шостого, повернувся вісімнадцятого лютого назад. Ну, виходив я чистенький, культурно одітий на Майдан, а повернувся весь в сажі, весь, чесно кажучи, в крові. От. Через три місяці.
Через фотооб'єктив автор-очевидець відобразив вражаючі події, що змусили увесь світ говорити про українців як про вольовий і мужній народ, який повстав проти тиранії і свавілля у власній країні.
Справа глибоке понімання.
Знаю, в сонце застиглі зіниці не світить, і ніхто із землі не піднявся сирої. Та від імені серця, від імені світла я повторю: вічна вам слава, герої!
Паралельно фотовиставці у будинку культури представили книгу пам'яті. У збірці власні вірші та прозу представили більше як сто авторів. Більшість з них є членами Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України. Упорядник книги Анна Лимич розповідає, що книга є особливою, адже у ній описані історії героїв з Рівненщини.
Вона не могла не появитися, не могла не з'явитися, тому що кожний день боротьби наших героїв за незалежність віддавався в наших серцях. І кожний день кожен з нас щось писав, щось творив. І нам дуже не хотілося бути диванною сотнею. Ми починали писати з Майдану. Потім, коли Майдан переріс у війну, ми почали і пишемо всі про війну.
Пані Анна зазначає, що ця книга є благодійним виданням. Частину книг подарують сім'ям загиблих, а частину відправлять на фронт, щоб бійці відчували поряд тих, кого вже немає. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.